Боже, нам прийшлося йти, від війни ховатися, та не всі, хто міг пройти, встигли врятуватися. Та суд твоїх устах, Господь, в Ісусі тільки правда. Тримати будеш в своїх руках людей наших незламних, тільки у крилах твоїх безпечних я заспокоюсь, мій Господь. Ти мій притулок, моя фортеця, всіх ворогів моїх знешкодь. Звук тривог, то норма вже, бункер став затишніший. Крізь сльози біль до тебе йде, лиш тільки ти утішиш, тільки у крилах твоїх безпечних я заспокоюсь, мій Господь. Ти мій притулок, моя фортеця, всіх ворогів моїх знешкодь, Бог моя фортеця. Бог моя фортеця. Бо так каже Бог, якщо мене ти любиш, то я тебе врятую, бо знаєш ти мене, коли біда прийде, я буду поруч і ангелам скажу оберігати тебе, тільки у крилах твоїх безпечних я заспокоюсь, мій Господь. Ти мій притулок, моя фортеця, всіх ворогів моїх знешкодь. Тільки у крилах твоїх безпечних я заспокоюсь, мій Господь. Ти мій притулок, Моя фортеця, всіх ворогів моїх знешкодь, Бог моя фортеця. Бог моя фортеця. Бог моя, ти моя фортеця, ти фортеця, мій Бог. Бог моя фортеця, ти фортеця, мій Бог. Бог моя фортеця, ти фортеця, мій Бог. Бог моя фортеця.
Дорогі друзі, сьогодні 17 грудня, і зараз в приміщенні Першої Львівської церкви християн віри Євангельської вже 14 раз відбувається роздача продуктових наборів, одягу, інших необхідних речей, предметів гігієни для тимчасово переміщених осіб, які мешкають у Львові і Львівській області. Сьогодні ви можете бачити, ми роздаємо 500 продуктових наборів, ковдри, одяг, взуття, предмети гігієни, які ви також можете бачити. І для цих людей, які сьогодні отримують цю допомогу, це насправді дуже важливо. Я розмовляв з багатьма з них сьогодні. Вони приїхали сюди у Львів з Бахмута, з Соледара, з Миколаєва, з Херсона, з Лимана, з тих міст, які насправді зазнали страхітливих руйнувань. Багато з цих людей втратили домівки, багато з них не мають роботи у Львові, вони тут з малими дітьми. І насправді ця допомога, яку ми їм даємо, є для них засобом для виживання і дає їм можливість протриматися цей дуже важкий для них період. Сьогодні у нас такий дуже складний день, зараз триває повітряна тривога у Львові, у нас немає електроенергії, вона відімкнута, і ми освітлюємо приміщення завдяки генератору. І також сьогодні випав дуже сильний сніг на вулиці, але тим не менше сотні людей прибувають до нашого храму для того, щоб отримати цю допомогу. Звичайно, що це потребує величезних ресурсів, і наші ресурси є дуже обмежені. Без допомоги наших партнерів і друзів за кордону і з України ми не могли продовжувати цю працю, і ми не зможемо її продовжувати, якщо ви не долучитесь до цього служіння і не підтримаєте нашу працю. Тому ми дякуємо вам за те, що ви вже зробили для нас, але дуже ми просимо вас, щоб ви підтримали це служіння і надалі коштами, одягом, іншими предметами. Завдяки цьому ми зможемо задовольнити потреби і відповісти на найбільші виклики цих людей, які сьогодні змушені ховатися від війни і рятуватися тут на території Львова і Львівської області. Дякуємо вам за все. Нехай Господь благословить вас.